Конкурс фахової майстерності. Працівниці закладів дошкільної освіти демонструють свої професійні навики, креатив та творчість в роботі. Організатором конкурсу «Мозаїка дошкілля-2025» є Центр професійного розвитку педагогічних працівників. У змаганнях взяли участь 4 представниці ЗДО Южненської громади. Під час відеопрезентації конкурсантки коротко розповіли про свої напрацювання в професії, здобутки, а також наочно показали, які застосовують практики на заняттях.
Презентувала свій досвід, чим я займаюся з ними, які види діяльності і сучасні, і такі, що на постійно використовуєш, вже перевірені. Психологічне розвантаження діток. Вибрала саме цю вправу, так як сьогодення наше з постійними тривогами, дітки бігають в укриття, це теж ось ми граємося, займаємося, і хоп, і такі стресові ситуації. І ця така вправа, вона, чесно, вже не нова, але вона діюча.
Дуже багато напрацювань. Я сама є автором музично-дидактичних ігор, музикотерапевтичних технік. Свої напрацювання я показую на всю Україну і не тільки, тому що мене знають як спікера по всій Україні і за межами. Тому, чесно кажучи, я задоволена, що є такий конкурс, що можна показати і заявити про себе у себе в місті, для того, щоб дійсно допомогти музичним керівникам, показати, як можна використовувати ті чи інші мої напрацювання, так, музично-дидактичні ігри, техніки в роботі з дошкільниками. Тим паче, що ми сьогодні живемо в дуже складний час.
Конкурс складається з трьох етапів. Учасниці представлені від дитсадків «Золота рибка», «Лелеченя», «Теремок» та «Барвінок». Професійний досвід конкурсанток різний.
Перший етап у нас був тестування. Ми перевіряли знання нормативної документації саме закладів дошкільної освіти, а також володіння психолого-педагогічними компетентностями наших учасників. Ну, всі гідно пройшли. Зараз наші конкурсанти презентували себе, а далі йде головний, який може як і підняти бали, так і навпаки. Це показати потрібно заняття. Заняття ми дозволили в своїх закладах зі своїми дітьми. Конкурсанти обирали самі групу. Навіть такі дебати під час оцінок були, тому що дійсно є вихователь, який працює вже там 30 років, а є людина, яка прийшла і 3 роки. Але ми бачимо навіть в оцій молоді нашій, що там дуже великий потенціал. І якщо далі просто треба, щоб обов'язково наставники, щоб людину навчати. Ну, всі ми були молодими, всі ми навчалися, і якось завжди були перші кроки, можливо, десь щось і не отримувалося, але ми це обов'язково врахували, і досвід врахували, і Чому звертали увагу на досвідчених вчителів? Тому що дуже радує, коли люди свій досвід популяризують в інтернеті, це різноманітні сторінки, і всеосвіта, і на урок, і свої сайти вчителі мають, і постійно вебінари проводять. Тобто це доволі так приємно, що наших вчителів, нашої громади знають по всій Україні.
Визначити переможницю в конкурсі «Мозаїка дошкілля 2025» планують до 1 березня.